В ефірі програма «Про важливе». Сьогодні гість нашої студії Віталій Круцько, співорганізатор регіонального мультифестивалю «Студентська республіка». Вітаю!
Доброго дня.
Цьогорічна «Студентська республіка» уже за кілька днів. Відомо, що 26 та 28 червня вона відбудеться. Це постійна дата проведення чи змінна?
Ну, дату проведення ми вибираємо також із членом магістрату та співорганізатором, які працюють зі мною також. Ну, дату вибиралася так, коли в студентів сесія закінчиться, щоб їм було легше приймати участь у даному заході.
Але Студреспубліка цьогорічно співпадає із Днем молоді, правда?
Ну так, це ми хотіли більш наближити до молоді, що тиждень молоді проводиться так само буде в Тернополі, щоб останній день якраз був День молоді.
Скільки років поспіль уже проводять в Україні «Студентську республіку»?
Ну, минулого року це було на всеукраїнському етапі, проводилася 15-та ювілейна, а цього року планується 16-та.
І в Тернополі також?
Ну, в Тернополі, якщо я не помиляюсь, вона відбувається 11 раз буде відбуватися. Ну, будемо надіятися, що вона буде продовжуватися.
Яка головна мета Студентської республіки?
Ну, головною метою студентської республіки, мабуть, є те, щоб об'єднати студентів та показати, що студенти – це рушійна сила, яка доводила неодноразово це, та показати, що є люди, які готові працювати на благо міста.
Цьогорічна «Студентська республіка». Проанонсуйте, де вона відбудеться, у якому місці, адже відомо, що минулоріч відбувалося все дійство на Козацькому острівку.
Ну, цього року буде відбуватися на дальньому пляжі. Ну, таким чином ми хотіли показати, як відбувається всеукраїнська студентська республіка. Це тобто вона відбувається на березі моря, тому ми хотіли наблизити максимально до того, щоб показати, як вона відбувається на всеукраїнському етапі.
Основне дійство, я так розумію, є проведення оргдіяльнісної гри, так?
Так.
Вибираєте так званих депутатів, вибираєте студентського мера, розкажіть детальніше.
Ну, самі студенти обирають найкращих серед своїх представників команд. Студентського мера буде обиратися людина, яка буде з ними керувати цілий рік, тобто координувати роботу самих студентських
Груп, так?
груп магістрату, так званого. Це буде в складі 10 чоловік і, ну, логічно, один мер.
А якось кандидатуру свою завчасно потрібно висувати? Чи як це відбувається, оце голосування? Чи це вже безпосередньо вже на студентській республіці?
Ну, команда готується вже. Так як ми домовилися, що команда складати буде від 10 до 15 чоловік. Вони вже обирають собі лідерів, так званих капітанів, які будуть в подальшому працювати з командами. Ну і вони будуть, мабуть, одними із тих людей, які будуть балотуватися.
От, власне, які навчальні заклади будуть брати участь, скільки студентів загалом і скільки студентів від одного навчального закладу?
Ну, на даний момент зареєстровано є 12 команд, тобто найбільша делегація буде від економічного університету, буде також представлений педагогічний, технічний та медичний, тобто всі наші вищі навчальні заклади будуть представлені. Також цього року до нас долучається комерційний коледж та Галицький.
А рівна кількість студентів чи ні?
Саму кількість студентів визначають капітани та люди, які мають бажання прийняти участь в даному заході. Тобто число студентів не є пропорційним.
Окрім того, що вибиратимете студентського мера, які ще субфестивалі проведете на цьогорічній студентській республіці?
Ну, на цьогорічній студентській республіці буде проводитися пляжний волейбол, буде квести, будуть у нас що деколи, студентська мафія, ордіальна та сама гра та багато різних, які зараз в стадії допрацювання.
А вночі будуть якісь заходи?
Нічним заходом у нас буде це битва діджеїв. Якщо не помиляюся, це буде у другий день. Також у нас на останній день планується Open Air.
Студентська республіка підійматиме якісь актуальні питання для студентства?
Ну,
І що це будуть за питання?
я гадаю, що буде підніматися питання більш такого регіонального, так як тема самої студентської республіки — це є модернізація регіону, тобто будемо вбачати якісь певні механізми покращення самого міста. Також у нас буде запрошені Юрій Данека, який буде відповідати за стратегічну розвитку нашого міста. Тобто він нам буде поділитися, як він бачить краще, а що ми можемо йому доповнити.
Це буде якась конференція чи що це буде?
Ні, це в програмі самої ордіальностної гри будуть тренери, які будуть пояснювати, що зараз є у Тернополі, що вони б хотіли модернізувати і яким чином це все робиться. А студенти будуть креативно підходити до цього вирішення цих проблем.
Чим цьогорічна студентська республіка відрізнятиметься від попередніх?
Студентська республіка відрізнятися буде тим, що, як я говорив, наближена вона буде до всеукраїнського етапу, і буде обиратися, мабуть, вже ті люди, які будуть хотіти змінювати суспільство і саме місто на краще.
Є наміри на майбутнє, якісь плани, вже роздуми?
Ну, щодо планів роздумів, це, мабуть, будуть вирішити самі ці 3 дня, так як всі студенти, учасники будуть приймати якісь рішення по покращенню міста.
Усі охочі можуть зайти до вас і переглянути, як буде все відбуватися, чи це тільки для того кола студентів, які зареєструвалися?
Ні, звісно, дальній пляж завжди був відкритою територією. Також ми запрошуємо усіх, так як у нас перший день буде Лос Колорадос, тобто буде наш гість, який буде проводити вечірню таку шоу відкриття. Також у нас буде безліч депутатів, людей, які пов'язані з організацією, також, які надавали нам ресурси. Тобто можна приходити усім бажаючим.
Можете запросити наших глядачів.
Ну, ми вас запрошуємо також прийти на дальній пляж 26-28 червня.
Добре, дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
Нагадаю, у нашій студії був Віталій Круцько, співорганізатор регіонального мультифестивалю «Студентська республіка». Це була програма «Про важливе». До побачення.